Я стала нормально ходити. Останні вісім місяців я так не ходила. Я забула, коли можна ходити нормально без болю.
До нас звернулася пацієнтка, їй шістдесят три роки, вона з міста Одеса. До нас вона звернулася з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу технікою Суперпат. Сьогодні, три тижні після операції, ми зняли їй шви, вона добре, гарно себе почуває, проходить процес реабілітації, болів таких немає, повний об'єм рухів. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями після операції, що змінилося за ці три тижні?
Е, Ну, за ці три тижні я стала нормально ходити. Я ж тільки що прийшла, сказала, що я останні вісім місяців я так не ходила. Я забула, коли можна ходити нормально без болю. І тому на операцію я йшла, коли мене питали, ти боїшся? Я сказала, ні. У мене єдине, чого я боялася, е, не проснутися після наркозу. Я не боялася операції, я йшла сміло, тому що я знала, що на цьому закінчиться моя біль. А, і все. І я проснулася, і да, я пішла. Як я не вірила, що вранці там прийдуть і треба з ходунками там уже кудись іти, я не вірила. Я хожу, хожу прекрасно. Е, Ну, щоб ви розуміли, вдома по кухні все робити стала я вже на третій день. І навіть варення закручувала. Такого, таких, <laughs> таких хворих у вас ще не було. Тобто все нормально, ощущення замечательне. Сама операція, ну я попросила вашого анестезіолога зробити так, щоб я вас не чула і не бачила. Ну, я не чула і не бачила, я проснулася, все було добре. Ну, якось так. Що касається вашої клініки, я от і Анжелі розказувала, дівчаткам вашим, ви мене це не запитували, я сама розказую. Тобто до вас заходиш, переступаєш цей поріг, да? Ощущення, що маленький готель. Тобто немає запаху лікарні, немає такої от давящої обстановки. Е, Все дуже мило. В палаті мило, ваша кухня безподобна, весь персонал, навіть не персонал, вся ваша команда. Дуже кваліфіковані люди, починаючи від медсестрички Лариси, медсе, вірніше, санітарки Лариси, медсестри, медбрати, е, кухня, е, Ліля Петрівна, ну всі ви, ну просто ви, ви класна команда, дружна. Все. І якщо мене колись хтось запитає, чи рекомендую я вашу клініку своїм там друзям, чи коли, чи своїм близьким, да, я рекомендую, я твердо скажу. Я рекомендую вашу клініку. Ви класні.
Дякую, дуже приємно.